Нещодавно у Тернополі розпочали реставрацію приміщення колишнього Домініканського монастиря, який входить до комплексу Архикатедрального собору. Будівлю частково обгородили і на огорожі розмістили паспорт об'єкта зі всіма даними та візуалізацією. Проєкт такої реставрації споруди, яка є пам'яткою архітектури національного значення, просто шокував багатьох тернополян. На двоповерховому приміщенні добудують третій мансардний поверх із так званими шпаківнями. Це не збереження давньої архітектури, а її знищення, переконані користувачі соцмереж, які останнім часом активно обговорюють цю проблему. Зауважимо, що замовником робіт є Тернопільсько-Зборівська архієпархія УГКЦ. Під час прес-конференції 5 липня її представники повідомили, що проєкт реставрації погоджений Міністерством культури. А на проведення робіт є усі дозволи і документи. Кошти на реставрацію виділяє архієпархія.
Воно є нормальна така реакція під тим оглядом, що багато будівництва в Україні ведеться незаконно. Не йде мова про скривання якоїсь інформації, не йде мова про створення чогось іншого, але перш за все для нас є цінним, щоб цей комплекс в майбутньому разом з архікатедральним собором, комплекс Домініканського монастиря виглядали одним цілим комплексом.
Цей комплекс, цей колишній архів буде належним чином виведений як з аварійного стану, так і доведений до того, що буде як функціональний, так і буде окрасою архітектурних пам'яток Тернополя.
Священики запевняють, що статус пам'ятки національного значення залишиться, адже ніякої реконструкції відбуватись не буде.
Потрібно зараз укріпити певні стіни, укріпити, також відвести воду з внутрішнього дворика, зробити гідроізоляцію стін зсередини, і лише згодом будемо приступати до етапу демонтажу даху.
Усі приміщення відреставрованого монастиря, включно з добудовою, будуть використані для підрозділів архієпархії, зокрема для духовно-просвітницьких та молодіжних організацій, які діють при архікатедральному соборі, розповіли представники архієпархії. І запевняють, жодних квартир і готелів тут не буде.
Не йде мова про планування цього об'єкту як чогось закритого. Так? Тобто це конференц-зали, які можуть винайматися, використовуватися будь-ким в майбутньому.
Зазначимо, про план робіт нещодавно написав на своїй сторінці у соцмережі архітектор Юрій Вербовецький, який розробляв проєкт реставрації будівель архикатедрального собору. Однак його роз'яснення викликало у багатьох ще більше питань, аніж відповідей. Зокрема, архітектор говорить про європейський підхід реновацій об'єкта, який заснувала його майстерня при розробці проєкту реставрації колишнього домініканського монастиря, і наводить приклади подібних практик збільшення корисної площі пам'яток за рахунок влаштування мансардних поверхів.
Таке, приміром, масово застосовують в історичних середмістях Гданська, Варшави, Вроцлава, Дрездена, Парижа. Це є цілком нормальним і буденним явищем у країнах Європи, вважає Юрій Вербовецький. Журналісти «Терену» запитали тернополян, що вони думають про реставрацію колишнього домініканського монастиря і як це вплине на загальний вигляд архикатедрального собору. Більшість опитаних вважають, що такі дії тільки руйнують архітектурну пам'ятку у центрі міста.
Поки що я цього рішення не розумію. Можливо, зміниться моя думка, коли його насправді якось обґрунтують, скажімо так. По цьому проекту те, що намальовано, незрозуміло, для чого це піднімати, для чого змінювати.
Воно вже ж не буде історичне, воно вже новшество добавлено, воно вже не такого має ефекту, як воно би повинно бути. Люди як то готові на все для того, щоб архітектуру не портити.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.